Швидкий, смачний та корисний сніданок всього за п'ятнадцять хвилин. Перед приготуванням потрібно включити духовку на двісті двадцять градусів. Для приготування сніданку розріжте помідори чері на половинки. Далі у форму для запікання викладіть лист лаваша. На лаваш розкладіть приблизно п'ятдесят грамів шпинату. Потім зверху покладіть три сирих яйця. Солимо та перчимо за смаком. Також за бажанням можна трішки посипати пармезаном. Додайте помідори чері та посипте своїм улюбленим сиром, приблизно сорок-п'ятдесят грамів. Поставте у розігріту духовку на десять-п'ятнадцять хвилин.